Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ось ваше запитання. Добрий день, Ірино. Прочитала таку інформацію від Юрія Бутусова, який періодично буває у військових на нулі, що після Авдіївки ворог почне просуватися далі вглиб країни, а там вже Дніпропетровська область і немає ніяких фортифікаційних споруд. Подивіться, будь ласка, чи зайде ворог в Дніпропетровську область. Ну, там ще до Дніпропетровська ще є багато інших. Гаразд, подивимося. Я починаю знову потрохи працювати. Ось. Угу. Дивіться, недобра карта, трійка мечів, дуже страшна карта. І ось ми дивимося Дніпропетровську область. Дійсно, ворог піде на Дніпропетровськ. Але давайте подивимося все самі. І так. Чи має ворог плани піти на Дніпропетровську область і Дніпропетровськ, звичайно, так само? Ви знаєте, плани є. Плани є і давно, вони не тепер, це вже давно. Дійсно захопити, взяти в свої руки. Тобто, щоб належало це їм має. І диявол про це говорить, так, треба туди йти, і це вже давно. В планах в них є. До речі, колись ми робили минулого року, чи вже більше року тому, робили розклад, що навіть, здається, Китай про це говорить, що і в Китаї так само є свій план захвату всього світу, і так само в Росії він теж є. Гаразд, плани є, це я бачу, дійсно, коли диявол випадає, ще й карта минулого, у них ностальгія якась, треба це все повернути, види в них є, треба туди йти, все знищити і посісти там місце спокійненько. Тобто, отак карти дослівно говорять. Тепер подивимося, як вони будуть діяти стосовно Дніпропетровська, вірніше, Дніпропетровської області, місто Дніпро. Ну, бачите, це теж не буде, дивіться, вони вважають це маленькою ціллю. Вони не вважають, що це велика перемога буде. Але, на жаль, на їхній жаль, на наше щастя, поки що вони туди не підуть. Але наміри є, вони поки що туди не підуть. Не підуть, хоч і хочуть, тому що немає в них тої сили, того, давайте скажемо так, ресурсів. Немає в них тих ресурсів, але в планах є. Найближчим часом я цього поки не бачу, тому що тут ідуть перестороги, війна ще туди не дойде до Дніпропетровської області, місто Дніпро. Тобто поки що ні, але в планах це все є. Ось якось так цей розклад. Давайте туди найближчим часом.
До весни, до березня, березень, квітень. Давайте на весну буде цей штурм весною, до кінця травня. Ну, накопичення йде. Може бути, да, може бути. А чи вони проб'ються, чи не проб'ються, це вже інша справа. Але ось накопичення йде. Це все йде накопичення. Тобто готуються вони серйозно, щоб ви розуміли. Цей раз вони готуються серйозно, і вони знають, що український народ буде захищатися, вони знають, що з українським народом не так-то легко щось відвоювати, щось перемогти, щось захопити. Тобто цей раз вони будуть не як 24 числа, а будуть конкретніше готуватися. Ось ці карти дійсно показують. І ця карта теж говорить, що ну, тут конкретно підготовка йде. Конкретно, на всі 100% йде. Тут буде і призов у них, вони підготують. Я так думаю, що вони готуються. Ось. А руху тут поки що ще немає. Ця карта, вона говорить тільки про цей похід, про цей штурм, про цей напад, про це захоплення. Так? Але це ще не є рух. Оці карти не показують. Підготовка йде. Можливо, ще до травня не буде це готове, але воно йде повним ходом, щоб ви просто розуміли. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!